15 в Україні. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, у цьому випуску говоримо про наступне. На півдні області розчищають території від мін, щоб аграрії вчасно вийшли в поле. Сьогодні відзначається День українського добровольця. Чи втратили зв'язок з Україною ті, хто виїхав за кордон? Про це та інше в нашому випуску прямо зараз. Ми починаємо. Розпочнемо із екстрених повідомлень. Краматорськ. Російська ракета влучила у центр міста. Пошкоджено 6 багатоповерхівок, є постраждалі та загиблі. Повідомив президент України Володимир Зеленський та висловив співчуття рідним. Рятувальні роботи тривають. Держава зло продовжує воювати із мирним населенням, знищуючи життя і не залишаючи нічого людського. Кожен удар, що забирає невинне життя, має призводити до законного і справедливого вироку, який карає за вбивство. Так обов'язково буде, сказав президент України. Ну а зараз про ситуацію в області. Зранку вже пролунало кілька сигналів повітряної тривоги. А ніч в регіоні минула без ворожих атак, повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Українське сонце зійшло над Дніпропетровщиною вже понад рік. Його охороняють янголи ЗСУ. Маємо прожити день так, щоб було не соромно ні перед собою, ні перед хлопцями, які у пеклі Бахмута, Мар'їнки та інших гарячих точках, наче леви, б'ються за наш ранок, день та вечір. І про ситуацію в Нікополі більш детально міський голова Олександр Саюк.
Дякуючи нашим військовим, по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу, ну а ми продовжуємо ліквідовувати наслідки. Не ігноруйте, будь ласка, сирену, загроза артобстрілів в нас залишається. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
У Криворізькому районі розпочато зачищення полів від вибухонебезпечних предметів. Першочергово робота ведеться у Зеленодольській громаді. Це громада, яка є однією з найбільш забруднених мінами та іншими вибухонебезпечними предметами, адже вона піддавалася постійним обстрілам. Співробітники служби ДСНС працюють, аби аграрії змогли вчасно і в повному обсязі розпочати посівну кампанію без страху і небезпеки. Тільки за один день у Глеюватській громаді знайдено і знешкоджено 5 сучасних снарядів та один артснаряд часів Другої світової війни, повідомив голова Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак відвідав Кам'янський ЦНАП, де проходить набір до гвардії наступу. Правоохоронці, нацгвардійці та прикордонники приймають добровольців 7 днів на тиждень. Щоб доєднатися до бригади, першим кроком є заповнення анкети. Далі кандидати пройдуть тести на логіку, фізичну та індивідуальну підготовку, медичну комісію та бойове злагодження. І сьогодні день українського добровольця. На офіційному рівні його запровадили 17 січня 2017 року. Ця дата вибрана неспроста. Саме у цей день, у 2014-му, у Новій Петрівці для бойової підготовки прибули перші добровольці Майдану. Українці ніколи не були байдужими до свого сьогодення та майбутнього, до долі своїх сімей, друзів та земляків. Це яскрава національна риса українців – бути небайдужим до свого минулого та майбутнього. Особливо важливим цей день є зараз, у часи війни. Минуло 9 років, і зараз українські добровольці – це вже світова легенда. Це сотні тисяч чоловіків і жінок, які пішли захищати Україну від російських загарбників. Дякуємо кожному та кожній, хто сьогодні боронить наше право на свободу. Перемоги всім нам та знищеного ворога. Сьогодні добровольців вшановували на Алеї Героїв. Там побувала моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк.
Справді, 14 березня 2014 року перші 500 добровольців вирушили з Майдану Незалежності на навчання, аби сформувати перший добровольчий батальйон. Слово «доброволець» має особливе і вагоме значення для української армії. Саме ці люди сьогодні захищають нашу державу і в лавах Збройних сил України, і у складі територіальної оборони. Сьогодні на Алеї Героїв вшанували пам'ять добровольців і усіх наших захисників і поклали квіти. На заході були присутні керівники області, духовенство, надзвичайники, правоохоронці.
На минулому тижні був в нашій 129-й бригаді Криворізькій, яка сформувалася наразі на добровольцях, і саме вони перші почали захищати нашу Дніпропетровську область, а саме Криворізький район, де противник намагався просунутися з напрямку Херсона та Миколаєва. Ну, ці добровольці зупинили противника, і на даний час вони далі виконують завдання вже на Нікопольському напрямку, ну і решта наших регіонів. Я рахую, тільки завдяки нашим добровольцям є успіх в нашій державі.
Насамперед, кожного року ми тут, у цій прифронтовій зоні, в нашому славному Дніпрі, збираємося на цьому святому місці. І розпочинаємо цей день з такої жалобної молитви, тому що ми кожного разу згадуємо кожного воїна, а це кожного, в когось це брат, а в когось це батько, в когось це дідусь. Ви бачите, сьогодні на фронті стільки наших благословенних воїнів. І розпочинаємо цей власний день, розпочинаємо з сердечної молитви. Тому що ми і згадуємо, що Бог сам кожного імена знає. Але у цих вічних цінностях, безперечно, ми сповідуємо добру пам'ять про наших благословенних воїнів, сердечно помолилися, вшанували їх, поставили квіти. І я сьогодні вдячний всім дніпрянам, хто небайдужий зранку ось уділяє найдорожче свій час, приходить в це таке сакральне місце і знаходить цей час для того, щоб вшанувати і пам'ятати тих людей, які подарували і дарують нам сьогодні нашу свободу.
Слава Україні і слава нашим героям!
Про втрати окупантів далі. За добу Збройні сили України ліквідували 740 осіб особового складу окупантів, 10 танків, 15 бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабного вторгнення орієнтовно склали: особового складу понад 160,5 тисяч, танків більше 3,5 тисяч, бойових броньованих машин 6789, артилерійських систем більше 2,5 тисяч, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2120, автомобільної техніки та автоцистерн більше 5 тисяч. Кримінальна хроніка. Служба безпеки України продовжує викривати колаборантів. Більш детально розповість речник СБУ в Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки викрила ще одного поплічника рашистів у ході контрдиверсійних заходів на Дніпропетровщині. Зловмисник за власної ініціативи оприлюднював у проросійських пабліках фото та відеоматеріали місць базування сил оборони в регіоні. Таким чином він потрапив у поле зору російських спецслужб, які вийшли на нього через підконтрольних адміністраторів прокремлівських інтернет-ресурсів. Через месенджер вони запропонували зловмиснику співпрацю за гроші, які потім надсилали на його банківську картку. За вказівками ворога він виходив на місцевість і приховано фотографував переміщення підрозділів ЗСУ на території області.
Насамперед агресора цікавила інформація про можливе переміщення колон з військовою технікою іноземного виробництва. Розвіддані російські загарбники планували використати для підготовки і проведення прицільних ракетних ударів по українських об'єктах. Контррозвідники СБУ затримали ворожого інформатора на спробі передачі закритих відомостей окупантам. За даними слідства, зловмисником виявився мешканець Синельниковського району, який публічно підтримував збройну агресію РФ проти України. Під час обшуку за місцем проживання фігуранта правоохоронці виявили комп'ютер та мобільний телефон із доказами протиправної діяльності. Слідчі СБУ повідомили йому про підозру. Наразі зловмисник під вартою. Йому загрожує до 12 років тюрми. Слідчо-оперативні дії проводили співробітники СБУ у Дніпропетровській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Вкрали «Жигулі». У центральному районі Дніпра екіпаж поліції виявив на проспекті Олександра Поля припарковане авто ВАЗ. Патрульні під'їхали до нього, щоб перевірити транспортний засіб. Побачивши поліцейських, із салону авто вибігли двоє чоловіків і почали тікати. Інспектори кинулися навздогін і невдовзі зупинили людей. Оглянувши автомобіль, правоохоронці побачили сліди злому та пошкодження замку запалювання, що вказувало на ймовірне викрадення транспортного засобу. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Справою займаються слідчі. Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У Європі перебуває близько 5 мільйонів українців, які виїхали з України, рятуючись від війни. В основному це жінки із дітьми. Франція надала тимчасовий захист майже 120 тисячам українців. Вони отримали право перебування в країні протягом 6 місяців із можливістю продовження виплати допомоги, дозволу на працевлаштування, доступу до безкоштовної медичної допомоги та навчання дітей, підтримку у доступі до житла. Наш наступний сюжет про дівчину, яка виїхала до Франції із Дніпра майже рік тому. Як склалося її життя за кордоном, розповість наш власний кореспондент Євген Павленко.
Влада Ганенко поспішає на курси підвищення кваліфікації. Сьогодні в неї заняття розпочинаються о 9 ранку і закінчуються о півдні. Завдання – навчитися, як відкрити у Франції власний бізнес. Для Влади це вже другі курси. Перші, мовні, закінчилися після Нового року і тривали 3 місяці.
Французи запропонували не дуже скоро. Ми майже кожну неділю питали, чи можна на якісь там курси піти, тому що ми хочемо з вами розмовляти, не на ломаній англійській, не через традуктор. І ось хтось нам давав якісь вчителів по часу, по два, а потім вже з вересня місяці нам запропонували курси на 3 місяці. Ні, 2,5 місяці ми вивчали французьку, а потім ми здавали екзамен на рівень мови. Хтось здав на А1, хтось здав на А2.
Я здала на А1, <laughs> поки що так.
Влада приїхала до Франції у квітні минулого року. Дівчина каже, що з того часу її життя змінилося докорінно. Вперше вона втратила домівку у 2014 році, адже родом Влада з Донецька.
Поїхала туди понянчитися з племінницею. Мати каже: ні, давай документи, переводься у Дніпро, будеш вчитися там. І вже 2 роки я вчилася свій третій та четвертий курс на факультеті психології, вчилася вже, довчалася у ДНУ. Звісно, це було страшно, тому що не зрозуміло, що робити, куди бігти, що з собою брати, <laughs> кого з собою брати. Але згодом вже змирились якось, почали щось робити, почали щось допомагати. Я поїхала до своєї подруги в військкомат, волонтерила там місяць. І 23 марта, мабуть, навіть 22 марта ми з батьком виїхали у Францію. Нас запросив його друг, він наполягав на тому, щоб ми сюди приїхали.
Це вже курси французької мови у місті Вітрі-ля-Франсуа. Вчитель поздоровляє Оксану з днем народження. Вона приїхала до Франції з передмістя Дніпра, селища Піщанка. Усі ці дівчата, як і Влада Ганенко, мріють про одне – повернутися найскоріше додому.
Дуже хочеться додому, побачити всіх своїх рідних, побачити своїх друзів, домівку. Ще більше хочеться повернутися до Донецьку, <laughs> побачити, що там.
Євген Павленко спеціально для каналу D1 з Франції.
Далі у випуску про спорт. Дух самурая в українському тілі. В селі Свято-Петрівське під Києвом відбувся відкритий чемпіонат Київської області із сумо серед молоді до 21 та 23 років. Зокрема, перше місце серед дівчат виборола сумоїстка із Дніпропетровщини. Це підготовчий етап до чемпіонату України, який відбудеться уже цього тижня. Там ровесники з усієї країни зійдуться на майданчику для боротьби, щоб визначити найсильнішого сумоїста країни серед молоді. Детальніше у матеріалі нашого власного кореспондента у Києві Сергія Салія.
Два бійця в мавасі на стегнах стають один навпроти одного, присівши та розставивши широко ноги, намагаються виштовхнути суперника за межі круглого майданчика діаметром 4,5 метра. Про цей вид спорту чули всі, але в той же час більшість наших знань обмежуються тільки зовнішньою атрибутикою.
Традиції сумо сягають аж 4-5 століття. Саме тому кожен поєдинок супроводжується численними ритуалами, а суддівство та команди борцям даються виключно японською мовою.
Сумо – це національне бойове мистецтво японців. Тобто це дуже велика така в них культура, релігія, прям ціла історія. І вони до цього дуже свято ставляться.
Свою лепту у розвиток сумо внесла і українська діаспора. Найтитулованіший сумоїст ХХ століття Ная Кокі був насправді вихідцем з України Іваном Боришко. Він здобув найвищий та довічний титул йокодзуна у рекордні 21 рік та провів серію з 45 боїв без поразок. На перший погляд у цьому виді спорту дуже прості правила: або виштовхнути суперника за межі дохьо, або повалити його на підлогу. Але насправді це не тільки силовий, а й інтелектуальний вид спорту, розповідає президент Федерації сумо Київської області.
Боротьба, в першу чергу, в нашому якби в юності, от в такому періоді, вона навчає чоловіків наших приймати рішення, коли ти сьогодні один на один борешся тут в боротьбі із своїм суперником, і тебе це навчає приймати рішення, виходити з положення і вигравати.
Українська збірна з сумо одна з найсильніших у світі, а на останньому чемпіонаті Європи перемогла у медальному заліку, виборовши аж 20 медалей, з яких 9 золотих. Але рік війни сильно вплинув на стан українських спортсменів. Частина пішла на фронт, а решта змушена тренуватись з великими складнощами, адже тренувальна база та інвентар були знищені.
База, яка була в Салтові, в Харківській області, була в перших числах війни знищена, звідти йшов ворог, тому у нас зараз складно з зборами, проведенням. Багато представників уже такої молоді на передовій, на жаль, тому що це вже така вікова категорія.
Традиційно насичений кількістю сумоїстів відкритий чемпіонат Київської області цього року не вражає різнобарв'ям борців. Проте свої вміння вони демонструють на найвищому рівні. Зокрема, перемогу в абсолюті серед дівчат здобула сумоїстка з Жовтих Вод, 20-річна Тетяна Соха.
Мандраж був, також треба на кожну суперницю готуватися. Ніколи не можна недооцінювати суперника. Тому трошки було, да, страшно, страшно щось зробити, якусь помилку, бо це така боротьба, яка, ну, тут не має бути помилки. Маленьке дохьо, якийсь заступ і все.
На кожних змаганнях є травми, тільки різної сили, кидки, вразки, переломи.
та як в мене в глаз. Важко було морально. Давно не було змагань з сумо.
Уже на цих вихідних у Луцьку відбудеться чемпіонат України, на якому в тому числі столичні сумоїсти поміряються силами із ровесниками з Дніпропетровської області. Сергій Салій, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
В Хорватії відбувся зимовий кадетсько-юніорський чемпіонат зі стрибків у воду. Єдиним представником від України на цих змаганнях був Дмитро Вишиванов із Дніпра. Дмитро завоював три медалі. Про це розповіла його мама, тренерка Ольга Савчук. Дмитро завоював золото у стрибках із п'ятиметрової вишки, а також дві срібні медалі у стрибках на триметровому трампліні та однометровому трампліні. Бажаємо юному спортсмену нових подальших успіхів. І про погоду на завтра, 15 березня. Ранок у Дніпрі буде сонячним та ближче до вечора небо вкриється хмарами. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 3 градусів тепла вночі до 12 градусів із позначкою плюс вдень. Вітер південно-східний до 4 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме 85%. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Дивіться нас на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Жвєтєв. Більше інформації у наступних випусках. Тримаймося, бо ми того варті. Побачимось.